Привіт, дорогі друзі! Сьогодні поговоримо з вами про заміокулькас. Ще його називають доларове дерево. Це така кімнатна рослинка, яка приносить у дім добробут, гарно зволожує кімнату, очищає від пилу і взагалі дуже-дуже радує нас, милує наше око. І ті, хто любить заміокулькаси, сьогодні для вас ця наша зустріч. Розповім я трішки про розмноження цієї рослинки. Є кілька таких варіантів. Перше, можна розмножувати заміокулькас отакими листочками. Оце все це називається листочок. Можна частинками листочка, можна поділом куща. Ось я вам покажу кілька таких способів, кілька варіантів, а ви виберете, який для вас кращий. Ну, я раніше не могла спробувати поділ куща, тому що у мене не було великої рослинки, і я вирішила зробити такий фокус. Поставила, мені одна подруга подарувала такі листочки з великої рослинки, і я вкоренила ці листочки, пішли бульби внизу, ось зараз я вам покажу. І поставила частиночки листка, отакі невеличкі. Але пройшло майже 2 роки після того, і ось тільки оця моя спроба, можна сказати, порадувала мене успіхом, тому що я побачила, що в цьому вазоні почали ось виростати нові пагони. Пройшло цілих 2 роки, хоча я гарно доглядала за цими листочками. Краще, звичайно, було б, якби вони швидше росли. Але справа в тому, що заміокулькас має таку властивість. Ось зараз я вам покажу. Ви помітите, що вазон, в якому росте заміокулькас, бачите, аж наче трішечки деформований. Не думайте, що це поганий вазон. А справа в тім, що Клубні, які утворюються при розмноженні і укоріненні цього заміокулькаса, цієї рослинки, довго-довго сидять на місці. Вони всередині вазона утворюють клубні. І аж потім, коли клубні ці заповнять весь вазон, ось бачите зверху ці клубні, аж потім, коли клубням стане тісно, вони почнуть випускати ось отакі росточки. Так само при поділі ось отак, при отак поділі отаких ось кущиків. Теж, ви бачите, сиділа, сиділа довго моя рослинка, знову почали утворюватися ось тут клубні, і я вже чекаю на весну. Тут он вже пішли нові росточки. Ну, це ось два вазона нещодавно пересаджені, їм ще не тісно, вони просто комфортно себе почувають. Через те я рекомендую вам при бажанні розмножити заміокулькас користуватися розмноженням поділом куща. Це набагато швидше і набагато простіше, ніж 2 роки чекати, поки приживеться, поки пустить багато-багато ось отаких бульбоцибулин, а тоді аж росточки. Ну, це мій досвід, але, можливо, він чимось, можливо, десь я допустилася якоїсь помилки. Хоча я дуже люблю квіти і стараюся, щоб у мене квіти завжди себе дуже гарно почували. Тому я вважаю, що просто один із способів розмноження заміокулькасів також має місце бути. Можна вибирати будь-який із цих способів. Вони всі дієві, але для мене найшвидший, найкращий – це поділ куща. А ви собі вибирайте, який краще вам, який пасує вам, який вам більше до вподоби. Дякую за увагу, всього найкращого, до нових зустрічей!